Всім привіт, з вами Данкевич. Сьогодні четвер, 19:26. <laughs> Суть в чому? Суть в тому, що у нас далі проводиться набір в гільдію гравців. Та сьогодні у нас такий був в гільдії, якби, грубо кажучи, спор. Ми спорили одне з одним, хтось щось доказував і на рахунок рун. Що ж, все-таки руни працюють не тільки в новому світі, але й в такому. Суть в чому? Ще розкажу коротко про руни. Ось у нас є руна, вона називається руна огняної защити первого уровня. Вона дає 7 до атаки і 1100 до життя. І її головна задача — це отражає 8% наносимого урона. Що ж, нагадую, це одиничка, це є номер руни по списку, тобто їх може бути максимум 4. А це є рівень руни, їх можна піднімати, я не знаю до якого, але я думаю максимум 4-го, так як тут показано 4, я думаю, більше і не буде. Ну, та, напевно, та 1, якби прийшов, 1, виходить 2, 2, 3, 4, ну і все, напевно, більше ні. П'ятого рівня. Хоча 4, 4, а може, ну тут треба збирати. Ну, на рахунок того треба ще дивитися. Можливо, там 4, 5, 6, 10 рівнів. Суть в чому? Воно дійсно працює. І зараз я вам покажу. У мене тиква має це відбивання. Якраз зараз покажу, воно дійсно працює. Ось, бачите? Тиква їх не б'є, але відбивається по 10, по 12 урон. Тобто, ну, факт є, доказано, руни працюють в такому і в такому світі. Як воно, ну, тоді тепер лишається нам ж тільки вибивати класні там руни, розкачувати їх і можна нормально якби. Ну, я думаю, ну дуже сильно. Хоча чому другий талант, якщо на тикву ще раз поставити берсерк, якщо випаде, звичайно, такий талант. Було би дуже, <laughs> дуже круто. Але я поки, ну, наразі ні в кого не бачив берсерка. Можливо, просто він. Ну, він рідкісний, я думаю, якщо це дійсно рідкісне. Далі, в мене по гільдії тут. А, і сьогодні я поставив вже на удосконалення ратушу. Що я ще зробив? Ніц. Ага, <clears throat> я маю ніндзю купити. Так, я от коли назберу 2000 кристалів, я купляю собі ніндзю. Нащо я це роблю? Просто так. Щоб мати цілу кучу ніндзь. 2,5 талант. Скіл я не буду, я наразі їх не прокачую, а збираю ресурси, так як книжок в мене вже мало залишилося. 103, ну, небагато, скажімо так. Може цю перекину. Так-так-так. Ух, дуже дорого.
Ні, не будемо нічого перекладати. Далі, що ще? Наразі по такому більше нічого вроді не змінився. Тут майже 9 рівень, сьомий, майже сьомий рівень. Майже сьомий рівень. Так. Запрошуємо всіх в гільдію Небесна Сотня. У нас ще, ну, більше, ніж 3 місяці, так як ми тут маємо деякі по два аккаунта і граємо. Гільдія 9 рівня, скоро буде 10, ми чуть-чуть переводимо. І що? Ну, наразі все. Якби стосовно рун, тепер все ясно. Спокійно собі прокачуємо. Цей, я так розумію, рівень, уровень самої руни, того каменю, дозволяє, чим більший рівень, тим кращу руну він дозволяє поставити. Наразі мені не попалася жодна руна там 2, 3 чи 10 рівня. Але я надіюсь, що вони ще попадуться. Тут в мене що? Дві, перший, другий, третій, третій, перший, другий, третій, четвертий. Ракушка, кам'яна кожа. Ну, типу, по 50 самоцвітів, щоб відкрити. 16, так. Ну, все. Наразі в мене ніц такого, нічого більше немає цікавого. Підписуйтесь на канал. Всім удачі!